Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги і з вами юрист Олександр. Сьогодні ми з вами говоримо доволі делікатну тему, яка стосується МСЕКу, а саме ліквідація МСЕК та що буде далі. На фоні обшуків у регіональних керівників МСЕК президент скликав Раду національної безпеки щодо ліквідації МСЕКу до кінця поточного року. Нагадаємо, що МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, покликана здійснювати лікарську перевірку та надавати громадянам їм статус особа з інвалідністю певної групи. Президент зауважив, що під час ліквідації МСЕКу будуть перевірені усі чиновники з наявністю групи інвалідності. А що ж буде далі? До кого звертатися, якщо необхідно буде отримати відповідну групу інвалідності або продовжити її? Відповідь на це питання дав міністр охорони здоров'я, який зазначив, що повноваження МСЕКу будуть передані на кластерні та надкластерні лікарні. У межах одного округу лікарні будуть поділені на надкластерні, кластерні та загальні. Також в подальшому це спростить саму процедуру отримання групи інвалідності або її продовження, адже раніше громадяни потрібно було їхати до обласного центру, відтепер зможуть проходити комісію за своїм місцепроживанням. Сьогодні ми з вами обговорили доволі делікатне питання щодо ліквідації МСЕКу та призначення нового органу. З вами був юрист Олександр. Записуйтеся до нас на безкоштовну консультацію, поширюйте серед друзів наше відео та допомагайте З С У.